В етері Софія. І так, це у тебе на порозі. Що? Ієрофант. Ну, дивіться, тут про якогось хитруна в такій позиції, про лицеміра, про зрадників, про обман. Хтось може зловживати свободою вашою. Взагалі карта каже про духовне рабство навіть. В принципі, да, тут про слабкість, про вашу надмірну доброту, котра може вас, ну, і призвести до того моменту, коли ви вже будете під впливом інших. От, і тоді буде і втрата авторитету, втрата вашої індивідуальності. Тож, будь ласочка, любі друзі, да, знову таки, сприймайте всі карти як попередження. Це означає, з цим треба попрацювати, бути до цього готовими, відстоювати своє право бути унікальністю, індивідуальністю, да, і не давати іншим впливати на ваше життя. І все буде щастя, буде вам щастя.